Не просто так стається все в житті, закономірність часто загадкова. Буває, Божі плани непрості, людина ж, звично каже, випадково. Нам людям планувати до снаги, записувати пунктики в нотатки. а небо знає кожен крок ноги і кожну думку з самого початку. Поталанило, кажемо комусь. Чи не щастить, втішаємо в невдачах, насправді, все стається не чомусь, а так як Бог в житті усім призначив. І кожна зустріч з новими людьми несе в собі призначення важливе і мають силу щирі молитви, а віра наша справжнє робить диво. На перехресті дій і сподівань забудьмо нарікання і образи, ідімо далі. Сміло, без вагань, віддавши справи Богові щоразу, віддаймо в руки Господа святі своє життя і довірмося, як діти. Господні плани дійсно непрості, людині їх нелегко зрозуміти. За всі випробування на шляху, здобутки різні і за різні втрати. Віддати хочу Богові хвалу, від серця щире дякую сказати. Thank you.